Не дивлячись на військову агресію Росії проти нашої держави, на півдні Одещини досі панує Українська православна церква Московського патріархату. Осередок Православної церкви України знаходиться лише у Сараті та в селі Кам'янському Арцизької громади. Чому на півдні Одещини так повільно проходить відхід від православних церков, які досі підкоряються Московському патріархату? Для того, щоб знайти відповіді, інформаційна агенція Юг Тудей звернулася до настоятеля Православної церкви України в селищі Сарата, отця Владислава Шимана, який служить у Свято-Покровському храмі. Зареєстрував парафію в Татарбунарах, перереєстрував парафію в місті Арциз і там побудував капличку. Отець Владислав Шиман за фахом фізик, працював на Закарпатті в обласній адміністрації, але пішов звідти, бо не хотів брати хабарів. Його бабуся та дві її сестри були черницями, а далекий родич був єпіскопом Кишинівським.
Я для себе прийняв рішення однозначне, навіть якби парафія не перейшла, я би перейшов. Тому що, скажу так, для мене не було цілі в житті, у мене було багато різних цілей, але було дуже важливо, щоб показати свою, по-перше, позицію, по-друге, ті негаразди, які бачать вже на, зараз суспільство, я їх бачив набагато раніше, тому що я був внутрі системи, і мав надію, мав сподівання, що перейшовши в П Ц У, П Ц У як нова структура, церковна організація, не буде мати тих негараздів, тих проблем, тих питань. Звичайно, не є інше, але іменно це рішення було однозначно для мене.
Чи були якісь перепони з боку місцевої влади, коли парафія вирішила перейти в П Ц У?
По Татарбунарах, ви знаєте, місцева влада нам навіть землю не виділила під будівництво каплички. Тобто, різними способами, да, ми намагалися, вдумайтеся, сьогодні ми подаємо, то було два роки назад, по-моєму, да, два роки назад ми подавали заявку і нам відмовили. Тут ситуація на сьогоднішній день така, що м- поки що при владі люди, які майже всюди, які більше тягнуться до Московської церкви. На сьогоднішній день в Сараті діє громада У П Ц М П, називаємо її так, Української православної церкви Московського патріархату. Вона ніде не зареєстрована, вони орендують непонятно у кого приміщення, але ніхто не звертає увагу на то.
Деякі священики У П Ц М П стверджують, що допомагають переселенцям та не є проросійськими. Чому тоді вони не переходять в українську церкву?
Вони живуть в своєму світі, і вони не можуть вийти. Повірте мені, пройшло півтора року після того, як я вийшов із У П Ц М П, як я почав розуміти багато процесів, які відбуваються. Тобто я то називаю шори, знаєте, от так шори. Тобто дуже велике обмеження. Вони не задають собі питання, чому забирають лавру.
Чому сталося так?
До священика Святопокровського храму з селища Сарата застосовують різні методи – від повної ізоляції гнилого оселедця до методу Геббельса, відомого як шістдесят на сорок. За цим принципом працювала радіостанція для антифашистського світу.
Проти мене були задіяні дуже цікаві методи. Я потім вже читав про них. Методи заключалися в тому, на перших порах вони, він називається сільотка метод. Тобто вся інформація про мене йде лише в негативному ракурсі. Якщо ви їсте оселедець, руки у вас, якби вони мили, не залишаються. Ви руку дасте другому, уже в нього теж будуть руки. Розумієте, от та інформація от, от мене мала йти, всюди йде негативно. На другому метод, етапі, коли вони вже зрозуміли, що то не діє, проти мене задіявся метод шістдесят на сорок. Тому заборона повна, ніякого досвіду ніхто не буде переймати, е, вони бояться. Е, більше того, один із священників, день народження матушка, тут і привітали, він просто поставив лайк. Йому благочинний дзвонив і казав, напиши рапорт на ім'я владики, чому ти поставив лайк.
Священник Владислав Шиман отримує зарплатню, яку призначила парафія, сплачує податки та військовий збір. Що саме вплинуло на ваше рішення про перехід до Православної церкви України?
Перше, що на мене повплинуло, це, звичайно, війна. Війна в Україні, яка розпочалася для мене у дві тисячі чотирнадцятому році.
Отець Владислав розповів, що почав допомагати українським добровольчим батальйонам з дві тисячі чотирнадцятого року.
Скажу щиро, я не міг перейти в структуру, яка ніким не була признана, Київського патріархату, при всій повазі до них. І після того, як відбувся Об'єднавчий собор, була створена Православна церква України, вже перепон не було. Але, повірте, було всього. Но вибір мій був дуже осознаний, і, перш за все, то був стимул перейти у українську церкву. Тому що я розумію, що в Україні, не хочу перефразовувати знову політика відомого одного, що повинна бути своя армія, своя мова і своя церква.
На зборах священника підтримало вісімдесят відсотків парафії, двадцять відсотків залишилися з У Пе Це Ем Пе. Цікаво, що відтепер три особи у судовому порядку намагаються скасувати рішення зборів.
Це можна дуже прослідкувати, де нічого не поміняєте. Кількість похоронів. Ми бачимо, які є в Сараті, і я знаю статистику, повірте, він знає, священник Московської церкви, і ми просто бачимо, яка пропорція є.
Отець Владислав Шиман розповів, хто ці позивачі у суді. Звісно, нас цікавило, чи мають вони відношення до Одеської єпархії У Пе Це Ем Пе.
Перше, не називаючи прізвище, на сьогоднішній день то майор Збройних сил України, який працює в центрі комплектації в нашому місцевому. Друга – доцент кафедри педагогіки університету Ушинського.
І третій – викладач фізики нашої місцевої саратської школи. Що стосується зв'язок, ну, ніколи, тому що Одеська єпархія не може подати на нас суд, вона подає через друг. Але просто, щоб вам об'яснити, і ви самі зробите правильні висновки, у всіх в них виступає адвокатом одна особа – Колотенко Оксана Петрівна, яка є дійсно діючим юристом, адвокатом Одеської єпархії.
На початку квітня отцю Владиславу Шиману прийшов черговий позов. Цивільний суд відхилив позов. Справу подано до апеляційного суду.
Вони судяться проти нас, і в мене немає іншої, скажімо, можливості, як відбиватися, це іменно відбиватися від їхніх судових позовів. Тому позови і будуть далі, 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 до тієї пори, поки наша держава не зареєструє нас, тому що держава знаходить різні способи, різні методи через певних людей, щоб не зареєструвати. Але я думаю, що все буде нормально.
Як ви вважаєте, чому в інших містах та селах Української Бессарабії такі процеси не відбуваються?
Розумієте, тут у кожного буде своя відповідь. Дивіться, я скажу так, а для чого то священникам потрібно? От він сидить собі, немає горя. Які стимули в нього є? Ніяких. Якби не П Ц У, я б не мав можливість з вами сьогодні зустрітися, щиро вам скажу. Тому що я би повинен був отримати е, дозволу від вищестоящого керівництва. А ще є один нюанс. Особистість, самі люди як особистості, розумієте, дуже багато людей, які, ну, мають певний інтелектуальний рівень, скажімо, певний інтелектуальний рівень, який не дозволяє їм бачити або не хочуть бачити процеси, які відбуваються в світі, в тому числі і у релігійної, і церковній діяльності, що все потребує змін. Але там є просто одно, ви не праві, і все.
Отець Владислав Шиман впевнений, що перехід буде можливий, якщо буде ініціатива від людей.
Можливо, сказалося то, що тут у нас військові частини дві. Військові приходили, задавали мені багато питань. На мене були прекрасні відносини, мені задавали питання, а чому ви не переходите? І ви знаєте, коли в тебе нема відповіді, ти починаєш або щось придумувати, або щось міняти. А придумувати не хочу, тому що ну, ну, обманяти других, обманяти себе взагалі не цікаво. Все одно через деякий час обман скриється. А в других містах, очевидно, можливо, священникам просто не задають питань, просто вони себе обмежили колом спілкування таких людей, яким не потрібно це.
Отець Владислав вважає, що церква не повинна відставати від сучасних процесів, або вона йде в ногу з часом, або не бере участь у релігійній життєдіяльності суспільства, тобто маргіналізується.
Але для того є люди. Суспільство наше повинно більш активно бути, воно повинно давати зрозуміти, що ми міняємося.
Скільки часу, на ваш погляд, потрібно для того, щоб у нашому регіоні якнайбільше приходів перейшли до Православної церкви України?
Скажімо, є таке поняття в політиці «чорний лебедь». Так от, чорний лебедь, якщо прилетить, все може помінятися.
Тому говорити про час, ну, буде некоректно з моєї сторони. Скажу вам щиро, і священники нічого не будуть робити, навіть не надійтеся. Але є у нас держава, яка повинна регулювати законами. І один із таких варіантів, бо ви почули, я думаю, ви читали в Хмельницькій області, обласна рада, в місто самому Хмельницьку просто забирають <laughs> землю, яку дали в оренду, і все. Друге, зміни до законів. Дуже красиві слова «церква відділена від держави». Мені дуже подобається це, коли говорять представники Московського патріархату, ну, У П Ц М П. А якщо відділена від держави, чому тоді ви йдете, звертаєтеся до державних органів за всім, в тому числі потім і за пенсію? Ви ж відділені від держави. Ми постійно пересікаємося, церква, із державними інституціями, які є представниками держави. Що стосується голов? Розумієте, вони, вони вже відстають в тому питанні на місяці, а можливо і на роки. Тому що життя показало, що національна безпека наскільки тісно переплетена із церковним питанням. І той час, коли ми сиділи, нічого не робили, наші, як їх зараз назвати, вже будемо називати вороги з Росії, через церкву е, доносили до людей свій, свій наратив. І зараз ми бачимо то. То не я придумав і не я сказав перший. Захисника держави виховують хто? Учитель історії і священик церкви. Тому якщо ми хочемо мати сильну державу, патріотичну державу, церква повинна виховувати патріотизм, любов до своєї країни, то перше. А голови територіальних громад, то їх обов'язок. А наразі що ми бачимо? Наразі в кращому випадку нейтральна позиція. Нейтральна позиція. У гіршому випадку скрита підтримка Української православної церкви Московського патріархату. Я, будучи депутатом селищної ради на сьогоднішній день, не знаходжу абсолютно порозуміння, тому що наша голова, вона є парафіянкою Московської церкви, вона навіть то не скриває. На храмовий день вона пішла туди. В незареєстровану, до речі, общину. Всі в комплексі. Церква, перейменована вулиця, вона кажеться абсолютно разом. Ні. Вони формування нового менталітету проукраїнського. І от коли люди бізнесу, люди медіа зрозуміють так, то всі процеси будуть йти. Але молодь, вона піде за тими, хто йде вперед. Дійсно, величезна різниця між єпіскопами П Ц У і єпіскопами У П Ц М П. Я думаю, ви бачите зараз. Одні недоступні, акі боги, а другі наоборот. Ви можете прийти до нашого владика любого, поспілкуватися.